Попри воєнний стан і атмосферу прифронтового міста, Миколаївський національний академічний театр драми та музичної комедії не змінює своїх традицій. У період свят колектив закладу подарував глядачам святковий концерт «Новорічний вернісаж».
Наш глядач знає, що двадцять років поспіль ми готуємо новорічне шоу. Всі в очікуванні цього свята, цього шоу. І на цей рік теж було підготовлено це новорічне шоу під назвою «Хто в домі хазяїн?». Однак, однак ті обставини, які всі розуміють, ми не можемо працювати на великій сцені, але дуже хотілося б, щоб ця традиція жила і в подальшому. Тому ми вирішили зробити програму «Новорічний вернісаж» на малій сцені.
Три десятки українських та закордонних музичних композицій художньо комбінуються упродовж двох дій. У театрі розповідають, артисти хотіли допомогти миколаївцям відпочити та хоча б на кілька годин відволіктися від буремного сьогодення.
Сьогодні людям треба дати оптимізм. Ми і згадуємо це і треба, що тих, хто сьогодні дає нам дозвіл і можливість працювати і взагалі всім нам, ми їх згадуємо, ми присвячуємо номер патріотичний. Ця програма оптимістична, вона присвячена. Я вважаю, що, незважаючи на всі обставини, не можна відбирати у людей свята. Святкувати, може, не треба, але відмічати це важливо і треба.
Щедрик, Let it snow, Христос народився, White Christmas, Чом земле моя. Ці та багато інших пісень увійшли до новорічного вернісажу від Миколаївського муздраму. Глядачі зізнаються, раді знову зустрітися з артистами театру.
Зараз в такий важкий час для нас ми хочемо побачити радість, хочемо побачити той новорічний настрій, який дасть можливість нам вірити в майбутнє, вірити нашим дітям.
Це дуже гарно, що вони працюють навіть у такі складні часи і працювали завжди, попри обстріли, попри те, що багато людей поїхало. І це дуже, дуже надихає.
Нині вистави показують із дотриманням усіх заходів безпеки. Також у театрі є бомбосховище, куди можна сховатися під час сигналу повітряної тривоги. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.